Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков підкреслив, що Російська Федерація готова до мирних перемовин з Україною тільки в тому разі, якщо Україна визнає нові політичні реалії, тобто окупацію Російською Федерацією ще чотирьох українських регіонів – Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. Про Автономну Республіку Крим прес-секретар російського президента навіть і не згадував, очевидно, тому що для нього, як і для його начальника Володимира Путіна, Крим – це питання, яке вирішено з дві тисячі чотирнадцятого року і взагалі не підлягає жодним перемовинам. Таким чином, очільник кремлівської прес-служби знову дав зрозуміти, що ніяких реальних перемовин з Україною Росія не бажає. Перемовини мають базуватися насамперед на повазі до принципів міжнародного права, на відмові від окупованих територій, на поверненні до тих міжнародних зобов'язань, які Росія на себе взяла ще тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Якщо ж Росія бажає перемовин на умовах, що Україна насамперед визнає факт окупації своєї території Російською Федерацією, це означає готовність не до перемовин, а до капітуляції України. І таким чином робить саму ідею російсько-українських перемовин про закінчення війни абсолютно примарною. З цієї точки зору можна чітко сказати, що ця теза російського політичного керівництва про перемовини шляхом визнання Україною факту агресії Росії і її територіальних надбань як легітимних контрастує із сьогоднішнім зверненням українського президента Володимира Зеленського до Верховної Ради України, в якому чергового разу було підкреслено, що війна має закінчитися повним відновленням територіальної цілісності нашої держави. Можуть запитати, а де ж тут взагалі тоді платформа для перемовин, платформа для компромісів? Ну, так і немає цієї платформи, і не може бути. Будь-які перемовини, будь-які компроміси можуть початися тільки після того, як Російська Федерація погодиться з територіальною цілісністю України. А якщо цього не відбувається, значить воєнні дії на українській землі будуть продовжуватися до того моменту, поки Збройним силам України не вдасться Звільнити всі наші території і Донецької, і Луганської, і Херсонської, і Запорізької області, і, звичайно ж, Крим, або до того моменту, як армії обох країн просто виснажаться настільки, що змушені будуть зупинитися на якійсь лінії зіткнення, і це буде не результатом перемовин, а результатом перетворення конфлікту на заморожений. Однак і тоді всі будуть розуміти, що замороженість цього конфлікту річ тимчасова, що Україна тяжіє до відновлення своєї територіальної цілісності, а Росія до визнання легітимності факту окупації українських територій. І, звичайно, набагато краще було б вирішити цю проблему шляхом визнання факту того, що міжнародне право є пріоритетом для будь-яких подальших дій по врегулюванню українського конфлікту. А для цього потрібна західна воєнна допомога, а для цього потрібні успішні дії Збройних сил України, а для цього потрібна поразка Збройних сил Російської Федерації. І для цього потрібно позбавитися ілюзій. Ілюзій про те, що хтось в Москві дійсно серйозно думає про реальні перемовини з Україною і про закінчення війни. Не думала про жодні компроміси з Україною і ліквідаторка Запорізької Січі імператриця Катерина Друга. Як відомо, це також була людина, нездатна до якихось реальних політичних компромісів. Ну і чого хотіти від жінки, яка позбавила життя власного чоловіка, щоб отримати безмежну владу на території Російської імперії і перетворити її на жандарма Європи. Пам'ятник Катерині Другій у Одесі до цього дня нагадував про той факт, що величезна частина нашого суспільства залишалася у полоні історичних міфів так званого «русского міра», не усвідомлювала, якою трагедією став прихід Московського царства, а потім і Російської імперії на землі України, Кримського ханства, Великого князівства Литовського, як зусиллями московських царів і російських імператорів, навіть російських імператорів, які були пов'язані із німецькими монархічними династіями, знищувалася на нашій землі Європа заради московських ідей абсолютної влади і неповаги до співвітчизників. Правління Катерини Другої, можна сказати, було апогеєм цієї неповаги. І те, що сьогодні в Одесі врешті-решт розпочався демонтаж пам'ятника цьому огидному історичному персонажу, якого ненавидів ще Тарас Шевченка, є, можна сказати, торжеством історичної справедливості, торжеством здорового глузду. Поза усяким сумнівом, імператриця залишила своє велике місце у світовій історії. Однак місце у світовій історії не означає місця на Одеській площі не означає пам'ятника в одному з найбільших міст України, який сьогодні обстрілюється вірними нащадками Катерини Другої. Якщо так вже потрібно комусь вшановувати Катерину Другу, хай краще її портрет буде в кабінеті колишньої федеральної канцлерки Ангели Меркель, яка пишалася державними діями своєї співвітчизниці. Однак українцям з міфом про Катерину Другу робити нема чого. Історикам потрібно досліджувати це правління, усвідомлювати, яким небезпечним воно було по відношенню до майбутнього української державності і українських національних традицій. Однак досліджувати правління – це не означає вшановувати таких людей помпезними новобудовами пам'ятників на містах української слави і там, де, в принципі, мають бути монументи тим, хто дійсно був причетний до розбудови українських міст, української держави, українських політичних, культурних і національних традицій. Так що з цієї точки зору можна сказати, що демонтаж пам'ятника Катерині Другій, та ще й в той день, коли президент Зеленський звертався до Верховної Ради України, це ознака здорового глузду. Та й саме звернення Зеленського – це ознака здорового глузду. Варто нагадати, що президент Російської Федерації Володимир Путін цього року всупереч Конституції відмовився від звернення до власних федеральних зборів. Натомість виступав із величезним ентузіазмом перед розширеною колегією Міністерства оборони Російської Федерації, перед директорами військово-промислових підприємств Росії. І таким чином було ще раз продемонстровано: в Росії нікого не цікавить демократія і парламентаризм. Проте цікавить війна, цікавить розмова із представниками Міністерства оборони Росії і тими, хто буде виробляти зброю, щоб продовжувати мілітаристські зусилля Володимира Путіна та його співвітчизників, що підтримують продовження війн російським політичним керівництвом. А в Україні все ж таки звертаються до парламентарів, обговорюють із депутатами і суспільством майбутнє країни, яке знаходиться в одному з найбільш тяжких випробувань за всю свою новітню історію. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!